Під кінець цього літа почастішали зльоти бджіл з вуликів. Чую від колег, що вийшли начебто пізні рої, серпневі рої з вуликів. А також декілька бджолоблогерів зняли подібні відео на цю тему, що вилітають рої, вулики пустіють. Що ж це за феномен такий пізній серпневий рій? Давайте розбиратися в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Взагалі роїння на пасіці – це, як правило, травень-червень. Всі ми про це знаємо. Я думаю, не треба нагадувати про причини справжнього роїння, тобто це і тіснота у вулику, це і безвзяткові періоди, і їх там може бути ще декілька штук. На цьому ми зараз не зупиняємось. А от рої і зльоти бджіл у серпні-вересні стоять особняком і мають трошечки інші причини. Варто зазначити, що цього року у нас стоїть справжня африканська спека, у нас погоріло практично все, все, що таке може погоріти. І бджоли дивом взяли нектар із липи і соняшника, просто дивом, тому що ті, хто від нас там десять-двадцять кілометрів, нектару практично немає. Південь України нектару також мало, Харківщина, там Дніпропетровщина також звітується, що нектару мало. Ну, коротше, це літо дуже спекотне та посушливе. При тому всьому, що літо було дуже спекотне, осінь очікується рання. Бджоли дуже прополісують гнізда, забивають всі отвори. Це, в принципі, означає тільки те, що осінь буде ранньою, і якби ритми природи вказують нам на те, тому що минула осінь була дуже тепла, весна була дуже тепла, значить, як компенсація спрацює оцей, оцей механізм, що осінь буде холодна. Ну, подивимося, але я вважаю, що якщо літо було напрочуд засушливе, а осінь холодна, це приведе до різних приколів, і нам треба бути готовими до них, я думаю, ще протягом одного місяця. Які ж причини того, що в кінці серпня зникають бджоли з вуликів? Значить, перша причина – це вона випливає з поточної, так сказати, кон'юнктури, тобто дуже спекотного літа. Коли літо дуже спекотне, виділення нектару зменшується, приносів вулик майже немає, і бджоли вдаються до м, такого не зовсім природнього способу себе забезпечити. Це вони просто починають споживати той мед, який вони заклали собі на зиму. Що, в принципі, проти їхньої природи, тому що в липні місяці, наприклад, в кінці липня, вони повинні ще носити нектар, а його нема. В зв'язку з зменшенням надходження нектару до вулика спостерігається зменшення, а, а також зникнення розплоду. Тобто протягом двадцяти одного дня з моменту оцього старту цієї ситуації, що нектар не приносять, протягом двадцяти одного дня ще буде вихід розплоду, як, який заклали раніше, він буде поступово-поступово виходити і трошечки поповнювати бджолосім'ю. Але як тільки він закінчиться, бджолосім'я, звісно, почне просідати. І в кінці літа там може залишитися жменька бджіл, і такий вигляд буде, якщо ви заглянете в цей вулик, як начебто реально звідтиля вийшли рої. У вересні ці жменьки бджолосімей можуть взагалі злетіти з кінцями, тобто вулики будуть пусті. І зазначу, що все, все це майже непомітно для ока бджоляра, Особливо, якщо він не, не передивляється сім'ї кожного дня, все начебто виглядає як звичайна бджолосім'я. Але ж тільки варто кинутись і подивитися, що е, твориться всередині, наприклад, при відборі меду або ще якось, все становиться по- понятно. Єдиною ознакою цієї ситуації може бути відсутність печатного розплоду. Тобто це якщо ми просто відбираємо магазини, це одне діло, а якщо ми полізли в гніздо, подивилися, то вскриється зовсім інша ситуація. Тому, мабуть, буде порада передивлятися, хоч бігло бджолосім'ї протягом відбору меду на відкачку. Єдиним способом попередження цієї ситуації є те, якщо ви живете на пасіці або десь близько пасіки, ви помітили, що взятку немає, то дача або відкритим способом у серпні е, якоїсь там медової сити, хоча медова сита також може бути проблемою, краще давати сироп. Краще давати сироп, тому що на медовій ситі бджоли не наростяться. А на сиропі це буде імітувати принос нектару в вулик, тому що нектар загалом складається з сахарози, так як і цукровий сироп, а мед – це вже глюкоза і фруктоза перероблена. Тобто краще їм давати сахарозу для того, щоб вони це все відчули, відчули принос нектару, як так би мовити, в вулик, почали його переробляти і нарощуватися, нарощуватися. Тобто бажана підкормка саме цукровим сиропом. Значить, відкритим способом можна загодовувати, підгодовувати таких бджіл в серпні місяці, а закритим способом в годівнички або рамкові, або оці кориця такі, да, які ми ставили на загодівлю, у липні місяці, для того, щоб не провокувати напад, не провокувати воровство на пасіці. Оце єдина, єдиний, в принципі, вихід з цієї ситуації. Друга причина – не списуємо з рахунків кліща вароа. Дуже багато нехтують цією темою, та воно мене обмене, та воно, та воно те, та воно все. Але ми свої полоски, перші полоски, ось ми нещодавно відкачали наш мед, перші полоски ми вже поставили. Тобто ми не знехтували ситуацію, поставили смужки, перевірили кліща на осип. Там, де не було осипи, поставили там ще по четвертинці, по пів смужечки, щоб уже законтролювати ситуацію повністю. Але факт в тому, що ми розпочали, точніше як розпочали, розпочинається цикл боротьби з кліщем вара ще навесні, коли ми оприскуємо наші бджолосім'ї розчином щавельки з цукровим сиропом. Відео про це є на каналі, кому потрібно, цікаво, воно буде або в цьому, або в цьому куті, в кінці відео подивитись. Зараз же, в кінці серпня, після медозбору, ставимо смужки. Потім в жовтні місяці, скажімо, прилив біпіном. Така схема, як у нас, показала свою ефективність, життєздатність. І, в принципі, кліща в зиму йде там пару штук, можна сказати. Тому що, ну, на сто відсотків ви його все, все одно існуючими способами не вб'єте. Тому не нехтуйте, ставте полоски, не, ж, не жлобіться, так би мовити. Все робіть для захисту своїх бджіл.
Якщо ж ця осінь, згідно з прогнозами, буде холодна, то кліщ моментально заб'ється під черевця бджіл в оці сегменти, тергіти так звані, да, їх називають. І звідтіля ви його вже потім нічим не виженете до зими. Як можливий наслідок, сусідство з таким персонажем в одному вулику може стати настільки нестерпним для бджіл, що вони покинуть, злетять з цього вулика вже в жовтні місяці. І бджіл, бджолосімей своїх ви не дорахуєтесь. Вони прагнуть покинути вулик, це все одно смерть для них. Що вони лишилися в вулику з кліщом, що вони вийшли з вулика в жовтні місяці, непонятно куди їм летіти і що їм робити. Коротше, це вірна смерть в обох випадках. Третя причина. Ну, до зльоту сімей в серпні-вересні місяці може бути причетна і вірусна складова, тобто вірусні хвороби, це і вірус деформації крила, про нього багато вже казали, ну, на щастя, він у нас не дуже поширений, а також меланоз. Це вже хвороба самих бджоломаток, вона не дуже гарно досліджена і не дуже часто вона зустрічається, але ситуація, ну, самі ознаки подібні до першої ситуації, коли немає взятку і бджоли перестають яйцекладку робити. Тобто також кількість розплоду зменшується, протягом двадцяти одного дня він все ще виходить, начебто там щось поповнюється, але після цього все. І маємо такий же результат. Бджолосім'ї жменька, яка може просто злетіти або загинути. Четверта причина, і вона якраз гарно співвідноситься з поточними умовами, це сухе спекотне літо. От коли сухе спекотне літо, відбувається підвищене виробництво паді, і якщо немає взятку ніякого, тобто рослини не виділяють нектар при таких високих температурах, то бджоли починають з радістю тягати падь в вулики, вони чомусь не розуміють, що це для них отрута, там підвищена кількість солі і всяких речовин, які їм взагалі не потрібні. Ну, до конкретно зльотів бджіл падь не приводить, але взимку нам гарантований падевий токсикоз, який гарантовано призводить до опоношення і до загибелі бджіл уже взимку. Зльот бджолосімей через падь можливо тільки в одному випадку, коли з паддю занесеться оцей меланоз. Тобто оцей вірус меланоз заноситься саме з падевим медом. І якщо він занесений до вулика, бджоломатка перестає сіяти, все, мінус бджолосім'я. П'ятою причиною і останньою є неграмотна загодівля бджіл на зиму. Тобто сама загодівля, вона позитивно, благотворно впливає на зимівлю бджіл. Бджоли на цукрі зимують все ж таки краще, ніж на меду, якщо брати соняшниковий мед. Але от неграмотна загодівля, а саме пізня загодівля. Наприклад, ви схаменулися, спохватилися тільки після п'ятого вересня, наприклад, то це вже вважається пізнім періодом. Бджоли неякісно розщеплять оцю сахарозу в цукрі на глюкозу і фруктозу, неякісно запечатають рамки, все зробиться неякісно.
Цукор перероблять вони слабко, ба більше, в переробці цього цукру буде приймати участь та бджола, яка наростилася на зиму, а значить вона буде зношуватися, а значить вона загине раніше. Раніше вона загине, чим весна. Це дуже такий тривожний дзвіночок. Тобто, якщо ви загодовуєте своїх бджіл, загодовуйте їх, будь ласка, приблизно там з вісімнадцятого-двадцятого серпня по кінець серпня і не пізніше. Мало того, якщо там ще буде і кліщ, тобто сама бджола підносилася, підзносилася, да, на цьому переробці оцього цукру, потім ще кліщ, ну, бджола може також злетіти у вересні-жовтні. І ще одна шоста причина, вона мені тільки но прийшла на думку, це може бути розміщення вуликів, коли у нас посушливе спекотне літо, коли температура за сорок, і у вас вулики стоять без якоїсь там тіні, навіть мінімальної, а стінки вулика надто тонкі, бджоли можуть від цього також злітати. Такі випадки були, хоча і поодинокі. Друзі та колеги, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Доглядайте ваших бджілок якісно, звертайте увагу на їхню поведінку, звертайте увагу, це не зима, в клуб можна лізти, перевіряти, це зимою не рекомендується туди лізти. Зараз спокійно можна. Зняли верхній корпус і перевіряєте. Для того, щоб убезпечити себе від можливих форс-мажорів восени, коли вже бджолосім'ї не відновиш, да, це вже потрібно весни ждати, чекати, щоб їх відновити. Своїй рідній Україні я бажаю якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшого пришестя миру, якнайшвидшого мирного неба над головою. Нашому бджільництву я бажаю процвітання. Сподіваюся, зовнішні обставини все ж таки дозволять мені знімати відео, не дивлячись ні на що. Все тоді, пока-пока, до зустрічі, сподіваюсь, в майбутніх інтересних відео.